Державною надзвичайно протиепізоотичною комісією при Полонській районній державній адміністрації за протоколом номер 8 проведено екстрене засідання про спалах захворювання свиней африканською чумою в СТОВ агрофірми «Маяк», місто Полонне Полонського району Хмельницької області. Згідно результатів досліджень у патологічному матеріалі від трупів свиней, що належать СТОВ агрофірмі «Маяк», виділено ДНК вірус африканської чуми свиней. Звіт від 15 грудня 2016 року.
На сьогоднішній день на території Хмельницької області зареєстровано вже п'ятий випадок африканської чуми свиней. У нас були випадки в Дунаєвецькому, Летичівському, Новоушицькому районі, останній у Старокостянтинівському районі також крупнотоварне господарство. І на сьогоднішній день у Полонському районі товариство «Маяк», де утримується порядка до 6 тисяч голів свиней. Значить, захворювання африканська чума свиней, воно лікування і профілактики цього захворювання немає. Єдиним способом боротьби є знищення всього сприятливого поголів'я в безпосередньо вогнищі захворювання. Вогнищем нас визначено товариство «Маяк», свиноферма, де утримуються сьогодні ці свині, тобто це поголів'я має бути знищене методом спалювання. Далі в нас визначена зона захисту. В зону захисту входить територія якби містечка Полонного. В цій зоні захисту візьметься на облік все поголів'я свиней і буде проводитись спостерігання протягом інкубаційного періоду, є загибель, є захворювання свиней, чи їх немає. Якщо захворювання протягом цього періоду не буде, тоді можна буде здати свиней на забійне підприємство, яке визначене буде якби рішенням Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії. Вірус африканської чуми свиней для людей він загрози якби не несе, тобто люди не хворіють на цю хворобу, але продукти, які отримані від хворих тварин, вони поширюють якби захворювання і, враховуючи те, що немає лікування, профілактики, тобто йдуть, ну, значні економічні збитки для населення, для господарств. Тобто заходи всі зводяться до того, щоб локалізувати, щоб далі вірус не пішов, не поширився по території якби Полонського району чи по території Хмельницької області.
Африканська чума свиней – це одна з найбільш небезпечних хвороб свиней, оскільки характеризується високою смертністю, значними економічними збитками, зумовленими відсутністю вакцини, запровадження спеціального режиму для свиногосподарства.
При виявленні ознак захворювання, при встановленні діагнозу, при виявленні африканської чуми свиней громадяни можуть звертатися до місцевих органів влади за отриманням компенсації За вилучених свиней і за збитки, понесені в результаті виникнення такої надзвичайної ситуації. Дане питання врегульовано постановою Кабінету міністрів України 1003 «Порядок відшкодування власникам тварин збитків, завданих надзвичайною ситуацією природного характеру». І крім того, ще застосовуються вимоги постанови 415 Кабінету міністрів України «Порядок використання коштів резервного фонду». Як це працює? Згідно цих нормативних документів визначається рівень надзвичайної ситуації в залежності від рівня збитків, які нанесені. В залежності від цього включається рівень бюджету. Спочатку використовуються кошти резервного фонду місцевої громади, далі районного рівня, далі обласного рівня, і тільки після цього може бути включатися резервний фонд Кабінету міністрів України. Для того, щоб отримати компенсацію, необхідно задокументувати факт вилучення тварин, вагу, кількість. Це все комісійно оформляється актом, передається в Державну надзвичайну протиепізоотичну комісію при райдержадміністрації, де ці всі акти узагальнюються, приймається рішення, відповідно подаються розрахунки на сесію місцевої ради або на сесію обласної ради, і там вже приймається рішення про виділення коштів.
У зв'язку з підтвердженням діагнозу на африканську чуму свиней з метою посилення державного ветеринарно-санітарного контролю та нагляду, недопущення розповсюдження збудника африканської чуми свиней, Державна надзвичайна протиепізоотична комісія при Полонській районній державній адміністрації вирішила оголосити свиноферму СТОВ «Агрофірма Маяк», місто Полонне Полонського району Хмельницької області неблагополучним пунктом щодо африканської чуми свиней і встановити в ній карантин.
Основними клінічними ознаками захворювання свиней на африканську чуму свиней є таке. По-перше, при всіх інфекційних захворюваннях підвищується температура. При цій хворобі температура різко зростає, буває, зашкалює навіть термометр, то є 42 і вище градусів може бути. При проведенні лікування температура обично зменшується, але зменшується не набагато і може підніматися знову. Це то є при введенні ударних доз антибактеріальних антибіотиків. По-перше, так як основним признаком свиней хазяї можуть оприділити, що свиня є хвора на ту чи іншу хворобу, це зниження або втрата апетиту, тобто вона, свиня не їсть, залежування може бути, в'ялість може бути в тварин. При процесі, який продовжується, появляється синюшність вух аж до фіолетового кольору, підгрудка, брюха і задніх кінцівок. Це основні такі признаки при захворюванні на африканську чуму свиней. В разі такого виявлення прохання всіх громадян, які утримують свиней, звертатися в районну державну лікарню або в структурні підрозділи, дільничі лікарні і пункти і дільниці, які розташовані в населених пунктах Полонського району, або по телефону 347 20. Це районна державна лікарня ветеринарної медицини.
Панікувати на даний час, як склалася така ситуація, виникло захворювання тільки в СТОВ агрофірмі «Маяк», то є на свинокомплексі, в інших в місті Полонному і в населених інших пунктах району захворювання дане не виявлено, то є не діагностовано. Хто має кондиційних свиней на даний час і планував використати їхню сировину і продукцію на різдвяні свята, прохання, не треба падати в паніку, свиней можна далі утримати. В кого є таке бажання, можна забити зараз, заложити на зберігання в морозильні камери або переробити на консерви. Вірус нестійкий в зовнішньому середовищі, при температурі 80 і вище градусів протягом 5 хвилин він знешкоджується. Не несе він ніякої загрози для життя і здоров'я людини, бо тільки хворіють свині дикі і свійські, інші тварини не хворіють, і люди також не сприйнятливі до цього захворювання. Ще раз прохання, не треба панікувати, не треба створювати ажіотаж навколо цього питання. Не ми перві в державі, то, що свинопоголів'я в агрофірмі буде знищене, спалене, це однозначно найближчим часом. Створена 3-кілометрова зона, зона захисту, де ветспеціалісти з завтрашнього дня обійдуть, проведуть перепис населення свиней. Поки свинопоголів'я не буде вилучатися, протягом 7 днів буде проводитися спостереження, моніторинг. В разі розповсюдження даного захворювання будуть прийматися інші радикальні міри, вплоть до вилучення поголів'я свиней і забиття їх на м'ясопереробних підприємствах. Поки, я ж кажу, паніки немає і не повинно бути.
При підозрі на африканську чуму свиней сповістіть фахівця ветеринарної медицини. Краще перестрахуватись, аніж наразити на себе небезпеку всіх сусідів. Пам'ятайте, лихо легше застерегти, ніж його побороти.